Ну, дійсно, була дуже важка ніч, і так сталося, що спочатку були каби, які влучили в цивільне підприємство, поряд з яким розташовано житлові будинки. Це великий масив в Київському районі, житловий масив. І після цього, коли вже ми приїхали практично на місто цієї події, то було влучання балістичних ракет. Це було дві балістичні ракети, і після чого почався такий масивний обстріл шахедами. Попередньо було 15 шахедів, які влучали в цей мікрорайон, і дуже постраждало цивільне підприємство, яке, до речі, не працювало. Крім цього, поряд з цим цивільним підприємством знаходиться наша велика котельна, яка заживлює цей мікрорайон. Вона дуже пошкоджена, зруйнована, виникла велика пожежа і, звісно, постраждали житлові будинки. Зараз працюють наші комунальні служби, бо вибито практично 1000 вікон, пошкоджені дахи. Крім цього, контактна мережа тролейбусна постраждала, і ми були вимушені змінити маршрути. І тролейбус не працює зараз по цьому маршруту. І ми зробили так, що працюють автобуси і замінюють ці маршрути. І зараз відновлюємо цю контактну мережу. Що стосується постраждалих, то постраждало 5 людей, серед них 3 працівника ДСНС, наших мужніх пожежників, які знаходились, і повторний прильот, як я вже сказав, був. І, на жаль, вони отримали поранення, але їх життю нічого не загрожує. Взагалі постраждало 5 людей.